Так, давайте про скімер. Ми взяли саме великий скімер. Модельку я скину, подивлюся. Ось у мене ящик був. Саме великий взяли. Чому? У нас насос фільтраційний, о, модель XX 3200. Ось, це саме великий, то, що є в Інтекс. Ось. І до нього підходить отакий от скімер. Ось, якщо можна було б більше взяти, ми взяли б більший би скімер. Би. Ось, дуже класна річ. Вон вода подається. Ось. І збирає це все сміття. Ну, на відео зараз буде не видно його. Ось. Вон там жучки якісь плавають. Він збирає. Ми дуже задоволені його роботою. Ось. Не жалкуйте, беремо скімер гарний. Ось. Ну, знову ж, повторюся, беремо гарний фільтр-насос. Ось, не пожалкуєте.